Привіт! Я Марципанк. Сьогодні відео буде трошечки з ностальгічним вайбом, ну, можливо, для вас, бо мене особисто важко віднести до дітей та молоді нульових, просто по тій банальній причині, що я тільки народилася в кінці дві тисячі четвертого. Тим не менш, я люблю музику тієї епохи, від Каскада до мого улюбленого Chemical Romance та Майлі Сайрус. Мені подобаються різноманітні хіти нульових. Одна з моїх найулюбленіших виконавиць цього часу – Avril Lavigne. Авріл – канадська співачка, найбільш відома своїми піснями, такими як Skater Boy, Complicated, What the Hell та Girlfriend. Вона також виконала пісню Hello Kitty, але, ну, я схильна її ігнорувати. Більшість її пісень, на мою думку, є справжніми хітами. Тож, як вона отримала власну мангу? Чи це взагалі була манга? Ну, частково так і частково ні. Зі зростанням популярності аніме та манги в Північній Америці протягом дев'яностих і нульових років компанії почали створювати власні роботи, натхненні мангою, щоб заробити на тому, що вважалося примхою. Термін «American manga» був придуманий саме для цього, і незважаючи на те, що це був переважно тренд дев'яностих і нульових років. Часто ці спроби зробити американізовану мангу схожі на комікси чи графічні романи. В них є кольори, вони не читаються справа наліво, і їхній художній стиль зовсім не схожий на більшість манги. Але з фінансових причин компанії справді хотіли бути віднесеними до лейблу манги, незважаючи на те, що їхні роботи не завжди виглядали, як ви уявляли собі мангу. Тож, перш ніж ви залишите коментарі, а я впевнена, що деякі з вас вже так зробили, я називаю мангою «Загадай п'ять бажань» лише тому, що її рекламували як таку. Особисто я не думаю, що вона навіть схожа на мангу, але враховуючи рекламу, любов самої Авріл до Японії та те, що видавництво буквально називається Дель Рей Манга, я відчуваю, що маю називати її саме так. Власне, давайте поговоримо про видавця. Дель Рей Манга, яка не має жодного стосунку до Лани Дель Рей, була видавництвом манги Del Rey Books, тепер відомого як Random House. Компанія дебютувала у дві тисячі четвертому році, опублікувавши чотири різні серії манги англійською мовою. Компанія продовжувала публікувати серії від інших компаній і незабаром створювала власну оригінальну американську мангу аж до дві тисячі десятого Року, коли їхнє місце зайняла Кандончо Юсей, а Del Rey Manga припинила своє існування. Однак мене більше цікавлять їхні оригінальні роботи. Вони надали адаптації манги Ben Teen Alien Force та Bakugan Battle Brawls, незважаючи на те, що остання була японською власністю взагалі-то, а також оригінальні роботи Кортні Лав та Авріл Лавін, про яку, звісно, сьогодні і поговоримо. Make Five Wishes Avril Lavigne не є виключно твором про неї. Насправді, історія взагалі не про неї, вона там лише фігурує. Історію створили Каміла Діаріко та Джошуа Десарт. Каміла Діаріко – поп-сюрреалістична художниця та авторка, і її роботи, маю визнати, все ж таки цікаві. Джошуа, з іншого боку, письменник, який працював для таких компаній, як ді сі Comics та Dark Horse, тож він також дуже успішний. І можна було подумати, що з двома талановитими творцями біля керма цього проєкту це мало б вийти добре, чи не так? Make Five Wishes розповідає про пригоди молодої дівчини на ім'я Ханна. Вона здається типовою задумливою дівчинкою-підлітком, яка прагне прийняття однолітками. Однак я глибоко переконана, що цій дівчинці потрібна жорстка терапія. У неї все доволі погано вдома, та їй важко знаходити друзів у школі. Проблеми, які насправді не є рідкістю для підлітків. Однак мене непокоїть її спосіб справляння з цими проблемами. Вона вдає, що є уявною подругою Авріл Лавін, що саме по собі ще не так дивно, але вона може бачити, чути та вести повноцінні розмови зі своєю уявною Авріл. Часом вона виконує роль совісті Ханни, і навіть її батьки визнають, як часто вона розмовляє з уявною Авріл. Поки що все непогано, але її тривожна поведінка стає набагато гіршою, бо її улюблене заняття – це займатися кетфішингом в інтернеті. Вона вдає стосунки зі своїм вчителем. Пу-пу-пу. Замість того, щоб відправити Ханну за психіатричною допомогою, її мати вирішує відправити її до програми для людей похилого віку, бо вони зі старичком обидва самотні, що, звичайно, дикість. Ханна – тривожна дівчинка-підліток без жодних соціальних навичок, тож, очевидно, вона ранить почуття старого. Втомившись від життя, повного сміття, вона вдається до механізму подолання труднощів, який використовують багато хто з нас – шопінг-терапія. Вона знаходить сумнівну рекламу сайту під назвою make five wishes крапка com і замовляє там посилку, бо вона коштує всього лише дев'ятнадцять і дев'яносто п'ять доларів. Життєво.
Коли приходить її посилка, вона отримує ось цього чарівного маленького червоного хлопця, який виконає її п'ять бажань. Спочатку все йде добре. Ханну помічає хлопець, який їй подобається. Вона починає ладити зі старим чоловіком. Її життя, здається, налагоджується. Однак, оскільки бажання продовжуються, все закінчується не так, як хотіла б Ханна. Крихітний демонічний хлопець влаштовує деякі витівки заради Ханни. Зокрема, інсценує самогубство. Чел, блядь, що? Мало того, її початкове бажання не бачитися з містером Вестоном призводить до того, що він бачить свою померлу дружину і отримує таку травму, що його фізичне та психічне здоров'я стрімко погіршується. Саме тут Ханна починає усвідомлювати, що її бажання мають наслідки, виявляється. Однак вона забуває про свої турботи, проводять час з уявною Авріл, і наступного понеділка її з любов'ю зустрічають у школі. І на цьому перший том закінчується. І насправді далі стає ще божевільніше. Другий том відбувається одразу з того ж місця, де закінчився перший. Виявляється, теплий прийом в школі був таким же уявним, як і Авріл. Звичайно, Ханна ставить під сумнів результати свого бажання, і маленький чоловік каже їй, що вони почнуть здійснюватися принаймні завтра. Вона якимось чином з цим змирилася і продовжує зближуватися зі своєю симпатією. Наш маленький рудий хлопець також отримує ім'я. Ханна називає його Ромео. Як мило. На жаль, ця легка порція позитиву раптово обривається, коли Ханна повертається додому і знаходить свою матір у сльозах. Спосіб Ромео виконати бажання Ханни щодо щастя її батьків виявився трошечки не таким, як Ханна уявляла. Він ставить коробку з доказами зради її батька. Так, цей маленький хлопець руйнує шлюби. Токсичні, звичайно, але яка зухвалість? Звісно, Ханна неймовірно розлючена, і після того, як вона каже Ромео замовкнути, він просто сидить на ліжку, як ввічливий малий джентльмен. Ось так закінчується сцена. Я не знаю, чи вам смішно з цього, але я перший раз, коли читала, мене щось так з цього винесло, не знаю. Тієї ночі Ромео не може стриматися і викриває Ханну в її пригодах кетфішингом. Наступного ранку уявна Авріл каже Ханні, що їй не слід ходити до школи. І тут постає питання, а звідки Авріл взагалі знає, що станеться? У мене є теорія, що оскільки Авріл є уявною, ну тобто це плод уяви Ханни, то можливо десь підсвідомо Ханна все ж розуміла, що рано чи пізно її витівки вилізуть їй боком, і саме так її підсвідомість її попереджала.
Не знаю. Але попри це Ханна хапає Ромео та прямує до школи. День починається цілком нормально, але все змінюється, коли Ханну, її коханого та ще одну дівчину, з якою вона переписувалася в інтернеті, викликають на особисту зустріч зі своїм вчителем. Ханну викривають за всі жахливі речі, які вона зробила, хоча Ромео справді загострив ситуацію. Її штовхають вниз і називають монстром. Все, чого вона бажала, ніби руйнується навколо неї, але раптом стається вибух, усі горять і гинуть. Я не жартую. Ромео справді рятує Ханну, щоб історія могла продовжуватися. Однак щоразу, коли я читаю цю частину, я просто не можу змиритися з абсурдністю ситуації. Типу, морально зіпсований джин – я можу це прийняти. Уявна поп-зірка – звичайно, дайте дві. Тривожний головний герой-підліток, який любить займатися кетфішингом – окей, приймаємо. Але несподіваний вибух, а потім численні смерті важливих персонажів? Що, вибачте? Проте це гарне візуальне відображення бажань Ханни, що вбиває її шанси на щось справжнє. Але чому це мало статися так раптово? Чому ми мали спостерігати, як невинна закоханість горить живцем? Ромео, блядь, чому? Ханна прокидається в лікарні, і звідси історія, чесно, починає нагадувати гарячковий сон, і щось мені підказує, що робилася вона десь приблизно в такому ж стані. Їй малюють типу ауру, наче вона у вогні і все ще горить. Ханна справді стає популярною завдяки цьому інциденту, і ніхто не знає про її жахливу поведінку, бо логічно всі свідки загинули. Тому вона потоваришувала з косплеєркою, яка здається їй справжньою красунею, і вона навіть одягає Ханну як Авріл. Незважаючи на те, що бажання Ханни технічно збулися, вони завдали більше шкоди, ніж користі. Ханна продовжує закручуватися і, прогулюючись зі своєю подругою, вона стрибає з сусіднього мосту. До речі, за збігом обставин, незнайомка, яка похвалила її костюм під час цього косплей-заходу, була справжньою Avril Lavigne. А потім історія закінчується кадром, де батьки Ханни плачуть і цей інцидент показують в новинах. Перш ніж я почну обурюватися, дозвольте мені розповісти про позитивні моменти. По-перше, хоча ілюстрації не ідеальні, мені вони подобаються. Не знаю, деякі сторінки виглядають дійсно гарно, і насправді мальовка прям якось вайбує нульовими чи що. Мені також сподобався Ромео, маленький рудий хлопець. Звісно, він трохи придурок, але спричиняє хаос у житті Ханни лише тоді, коли його про це просять. Ну, принаймні зазвичай.
що спонукає читача по-справжньому задуматися про потенційні наслідки загадування бажання. Я думаю, що морально зіпсований персонаж типу Джина – це чудова концепція. Проте тепер перейдемо до того, що мені не подобається. А не подобається мені, власне, ця історія. Мені подобається мораль автора в стилі «будь обережний зі своїми бажаннями», однак, на мій смак, історія здається якоюсь надто зловісною. Ханна точно не симпатичний персонаж. Я розумію, що вона походить з неблагополучної сім'ї і не має друзів у школі, але погодьтеся, це не виправдання для того, щоб бути дитиною, яка обманює людей в інтернеті та грубо ставиться до людей похилого віку. Якби уявна Авріл не була змушена терпіти Ханну, б'юся об заклад, вона б цього і не робила. Щось мені підказує, що у історії мав бути третій том, бо цей фінал відверто жахливий. Я розумію, що це повчальна історія про бажання, але коли дівчинка закінчує власне життя як фінал, справді, мені здається, це якось надто жорстоко. Я розумію, що Ханна була нехорошою людиною, але все, що вона робила, було, по суті, криком про увагу. Це все ще дитина, дитина, яка хотіла, щоб її любили та приймали. Вона жахливий персонаж, але чи я бажаю смерті дитині, якій явно потрібна терапія? Ні. Хто так взагалі робить? Тож, чи рекомендую я Make Five Wishes? Ні. Звісно, якщо ви не фанат Avril Lavigne або вам просто сподобались ілюстрації. В усьому іншому я її не рекомендую. Вона занадто жорстока, причому не просто жорстока, вона якось трохи невиправдано жорстока. І хоча є аспекти історії, які, ну, типу, очевидно, мені сподобалися, я не можу сказати, що вона прям вартує того, щоб її читати. Якщо, звісно, тільки ви не можете сміятися з того, наскільки жорстокими і абсурдними стають речі. Вибух, за яким послідувало травмоване обличчя цього хлопця, житиме в моїй голові тепер безкоштовно. Дякую, що додивилися аж до цього моменту. Нагадую, що у мене є Монобанка та Donatello, тож за бажанням і можливістю ви завжди можете мене підтримати. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте підписатися, поставити лайк та написати коментар. Бувайте!